Святий і великий Архангеле Божий, Михаїле, незбагненної і надвічної Трійці, перший серед ангелів, предстоятелю і роду людського заступнику й охоронителю, що сокрушив з воїнствами своїми главу прегордого денниці на небесах, і завжди перемагаєш злобу й підступи його на землі. До тебе вдаємося з вірою і тобі молимося з любов'ю. Будь нездоланним щитом і міцним заборолом святій церкві і православній батьківщині нашій, охороняючи їх вогневидним мечем Твоїм від усіх ворогів, видимих і невидимих. Не позбав, о Архангеле Божий, допомоги і заступництва Твого нас, що прославляємо нині святе ім'я Твоє, бо хоч і многогрішні ми, та не хочемо в беззаконнях наших загинути, але щоб навернутися нам до Господа, і Він оживив нас для добрих діл. Просвіти ж розум наш, лиця Божого світлом, що завжди сяє на чолі Твоєму, щоб ми змогли пізнати, що є воля Божа про нас, добра і досконала, і зрозуміти все, що належить нам чинити, а чого уникати й позбуватися. Зміцни благодаттю Господньою слабку волю й немічне служіння наше. Нехай, ствердившись у законі Господнім, припинимо потурати бажанням плоті, захоплюючись, мов нерозумні діти, скороминущими красотами світу цього, заради тлінного і земного безумства, забуваючи вічне і небесне. Понад усе ж виблагай нам згори дух істинного покаяння, нелицемірну печаль заради Господа і скорботу за гріхи наші, щоб останок днів тимчасового життя нашого прожити, не догоджаючи почуттям і пристрастям нашим, але у спокуті злих діл, що вчинили ми, зі сльозами віри й скорботи сердечної у подвигах чистоти і святих ділах милосердя. Коли ж наблизиться час відходу нашого і визволення від пут тлінного цього тіла, не залиши нас, Архангеле Божий, беззахисними проти духів злоби піднебесної, що звикли перегороджувати душі людській сходження на небо. Нехай охоронені тобою безперешкодно досягнемо преславних осель райських, де немає ні смутку, ні зітхання, але життя нескінченне, і, сподобившись побачити пресвітле лице всемилостивого Господа і Владики нашого, припадаючи зі сльозами до ніг Його, у радості й замилуванні вигукнемо: Слава Тобі, найдорожчий Викупителю наш, що з великої любові Твоєї до нас, недостойних, благоволив послати ангелів Твоїх на служіння спасінню нашому. Амінь.